ОнуфрійМамчук. Жьиб'ївські новелі. Новелі «Великдень». Далеко-далеко перед дниною, так що ще перші кугути не піяли, що ще зорі не погасли, як люди рушають до церкви. Плиєть то-то громадами, гуторючи та сміючися, старе, мале, усе йде, що жиєт, бо то на Великдень не прийти до церкви, то Бог не дасть гаразду почерез увесь рік. То на маржину може бола веречіси, то на чоловіка може якась причка впасти, лиш Боже борони. Тимунь той таке старе, що то йому вже руки трясуться старости, але як ще хоч троха путерія затікає, то йде до церкви, хоч би на колінках прийшлося лізти. З Богом про то нема жертву. Йдуть люди, як повінь навесні. Несуть паски, несуть скором, одне кіньми, друге ногами, та й розсипаються по цвинтарі, як розпуджені вівці. Кожний, знаєте, рад собі якесь файне місце найти на свою паску, а ще як у кого файна та й велика, то не дай Боже, аби він її десь так поклав би ніхто не видів. Жінка би йому все волосся з голови повімекувала, вуха би пообривала, очі би повилуплювала. З челяддю то так, як з убитим яйцем. Та де мой заховався в кут? Тобі пляцу не стало, га? Це, може, боїшся, аби тебе хто не наврочив? Ей, що ми за красота пишна? Та бо ти отут ставай, де люди, а не бігай боками, як котюга. Види й паска файна. Порозкладалися у велике півкочило, порозв'язували бесаги, аби ксьондзові було модно кропити, та й дивиться, що у кого є. А то куди не глипнеш, усуда паски, писанки, буджениці та ковбаси метрівки, як гаді лежить. А то раз статки. Кожний, що мав найліпше, то витіг із хати. Діниця не діниця, коновка не коновка, лиш напакував повну м'яса або сира, та й гайда на цвинтар. Або то я гірший від другого, каже, най видять люди, що я газда. Вилізла з бесах калюхата паска та й вивернула сид горі хорбаков, як яке поросі. Ясна, як сонечко, беленька, як зима, а коло неї стерчить з бесах ціле стегно, як не при чим пістоля. Ану, едім собі так поволеньки та й глипнім боком на газдиню. Стоїть просто, як паня, так якби заворітницю прожерла. Така рада, якби її хто на вола висадив, а очі в неї якби в маслі пливали. Лиш тільки що не говорить.
Ану дивіться усі, кілько лиш вас тут є. Це найдете таку файну паску, таку велику та білу, га? Це є у кого така мудра буджинеця? Яка у вас файна пасочка, Марічко, фалить з боку сусіда. А вона ніби сердиться. І дайте ми покій, Парасочко. Шо ми си коло неї напрацювала, шо ми си насокотила, цілу ніч не спала. А я, знаєте, присяг би, що це її жидівка пекла. Та вже така челіденська мода, що любить це фалити. А дійка у тої паска чорна, як земля Божа, говорить одна. А то їй така, якби їх хто вилами перевалив, каже друга. І стоїть над чорною паскою жінка та й гадає. І моя була би біла, якби война чоловіка не забрала. А в хаті п'ятеро дітей на горичку не лежало. Закрутилися у очі одна слоза, ба й друга, та й кап-кап на чорну паску. Подивилася одна на другу, та й жаль їм се зробило, біданки. Ти чого плачеш, Євдішко? Та я так собі, я не плачу. Мене сонце ражеє. Сонце? Та де сонце? Сонце ще не зійшло. Підбігли до своїх бесах. На, Євдішко, на. Євдішко, лиш не плач, Бог добрий, прости бих. Най Бог прийме за ваше здоров'я. А дай вам, Господку, аби сте на лихе місце не ступили. Що єсте таку біданку зауважили, аби Бог дав вам на прожиток та й добру долю. Ой, є тут багато біданок та й простибників. Ходять поміж люди з порожніми бесагами, голодні та дранкаві, у них ні паски, ні м'яса, ні хати, ні ґрунту. По газдах усе се годують. Тим то вже одна та друга газдині дасть по маленькій пасощі та й кавальчикові м'яса, аби й вони знали, що це Великдень. Най потішиться сараки. На, біднику, най Бог прийме за Іванову душу. Прости бих, прости бих, аби ще на рік діждались ти давати. Ей, коби борше зачали світити, така сме Васютко голодна, що гину. А ти коли їла? Та я ще в четвер вечір попоїла та почерез увесь час до сьогодні лиш воду цідила. І я так, Гафійко. То всі старі люди так роблять. Як попоїсть у четвер увечір, то аж до неділі голоден плентикається. Дивлюся, стоїть старенький присліпкуватий дідок коло якоїсь молодиці. Дранкаве то, що руб руба се не держить, а такий білий, як потопленяк. Виголодилося сарачі почерез ото те два дни, що ледве на ногах держиться. Стоїть та й дивиться на буджиницю так приязно, як дитина на маму рідну. Оком не змигає, лиш слину із рота пускає. Так би собі поклав її на зуби. Ей, де, де, а рука сама до неї сунеться. Повив очима навкруг себе та й ухопив руку назад.
А буджинеца так се просить. Озми мене, чоловіче, та хоть пальцями попитай, яка я мені конька, озми ж будь чоловіком. Ти й знов сунеться рука поволеньки, поволеньки, уже коло буджиниці, аж коло серці замлуїло. Ех, як не ухопить пальцяма, а молодиці як не заверещить. Та ти такий старий, та си не встидаєш жінку за ноги ловити, та ще тут, межи народом. Ой, якби не вважала на твої роки, то зараз без тут ногами відригав. Ану, дивіться, люди, таке старе, що се розсипають, а ще му фіглі в голові. Добре то кажуть старі люди, що смерека хоч гнила, та сук однаково стерчить. Ой, на мужчинина віри нема, аби який старий, підказують газдині. А дід так мені кумку ущипнув за стегно, що в очах ми потемніло, шлях би го горячий трафив, клене молодиці. А дідові ніхто би се криве не дорізав. Так йому гірко. Ловив за буджиницю, а дідьо йому руку до стегна приклав, та й ще до якої гонорової молодиці. Ціле щастя, що якусь стару бабу за стегно не ймив. А так усе легше. Шиють шандарі помежи люди, як купці на ярмарку. Один дейкає сира, другий мнєса, третій доправляється писанки, а четвертий дивиться, де би щось не потіг. Що ксьондз махне кропилом, то під людьми так, якби земля горіла, або їх хто окропом згори парив. Уже кому посвічено, то лиш борше мед за ковбасу, бо за яку енчу скором, того в зуби, та й раз-два зав'язують бесаги, саджеї на коня і тікають хаті, що мало ноги не поломить. Такий си рух на чес робить, що оком не змигнеш, а вже нікого на цвинтарі нема, хіба самі хромі та сліпі, що не встигли нараз у браму потрафити. Спорожнів цвинтар, як старецька тайстра, лиш каралущі з писанок та яєць валяються. Кажу вам, що якби сама смерть із косов по цвинтарі ходила, то ретенно так би люди від неї не тікали. Бо знаєте, у нас є така ворожка, що хто найпрудше прийде д хаті, той найранше се обвеснує. Глипнеш на округ, а то все біжить. Біжуть дівки, біжуть молодиці, біжуть мужчини, та й баби, біжить все, що жиєть. Біжуть, хоч би знали, що з пасок лиш порох поприносить. Черленіються гачі, лопотять запаски, розвіваються фустки шовкові. Так здається, якби з панських огородів намикав усяких чічів і усюди їх порозсипував.